Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І давайте подивимось, чи буде масштабна військова допомога Заходу Україні. Скажіть, покажіть. Так, постачання далекобійної зброї ATACMS, ракети Taurus, F-16. Чи буде допомога? Скажіть, покажіть. Ще раз. В цілому буде масштабна військова допомога Заходу Україні? Змінилась ситуація, щось цьому перешкоджає. Повільно, дуже повільно. Хтось втрутився, і є затримки. Невигідно чомусь це робить. Так, чи будуть ATACMS, ракети Taurus, F-16 для нас? Україна, правосуддя, 9 пентаклів, самі ракети. Ви знаєте, ми будемо робити і самі щось, і та зброя, яку ми очікуємо, вони будуть давати нам, але не, от нам треба, наприклад, там 10, дадуть 9, трошки будуть не додавати. Але то, що нам не будуть не додавати, ми будемо самі робити. Так, але допомога така буде надходить. Вибір. Страхи, бояться, бояться. Бояться, що накличуть на себе біду таким чином, це буде робитися. Офіціально не будуть казати, що вони це ділають, це буде все скрите, казати, що вони нічого не дають. Насправді буде приходити зброя, але не в тому обсязі, що нам треба, як завжди. Але точно, що будуть давати. Також перекриваємо. Так, заперечую, заперечую, щоб не боялись. Острах, бояться. Також по цій карті, що повільно, мало, не так, як треба, не так, як могли б давати, заперечую. Якісь бюрократичні там проволочки, що поки все оформиться, то нам вже треба було вчора, а ми ще чекаємо. Так. Посилення ППО, Patriot, SAMP/T, NASAMS. Чи буде посилення? Так, чи буде посилення ППО, скажіть. Протиповітряна оборона буде посилена наша Заходом? Допоможіть. 10 мечів. Ворог втручається в цю ситуацію, великі перешкоди ставить. Щось дали вже, але говорить про те, що будуть захищати, є, договори підписані. А чи будуть виконувати?
Да. Домовились, буде надано, знову їде повільно. Повільно, поки воно все прийде, ми в підвішеному состоянии сам на сам. І така сама ситуація, що дадуть трошки. Зараз воно виготовляється. Поки воно виготовляється, ми як жертви. Але, да, будуть, закривати небо будуть. В повному обсязі навряд чи зможуть це зробити. Заперечую, щось виготовляють. Вони для себе виготовляють і для нас також. Заперечую негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе, що заважає, що перешкоджає. Щось приїхало вже, до речі. Так, заперечую негатив, знімаю, анулюю все зле, лихе, що нас руйнує, повертаю на голови ворогів, прибираю всі перешкоди, що заважають країнам, нашим партнерам нам допомогти, надати всю необхідну зброю, закрити нам небо, боротись проти росіян з нами разом. Буде так і так єсть. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають нам отримати всю необхідну зброю від країн Заходу. Допомоги прошу. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, встаньте, допоможіть, втрутьтесь в ситуацію, приберіть всі перешкоди, які заважають нам отримати всю зброю, що нам необхідно, всі ракети, всі захист ПВО, щоб все було надано в повному обсягу або більше. Та буде так і так є. То, що нам треба, або більше. Буде так. Так, така ситуація, бачите, що ворог втручається в ситуацію, щось вони там вносять якісь корективи, залякують, може шантаж якийсь роблять, скоріш за всього. Так, чи буде надано озброєння нам, чи допоможуть озброєнням в достатніх обсягах для ударів по тилу ворога і прориву фронту? Для фронту і для ударів по тилу ворога будуть надаватися. Та також в лежачому положенні, самі сам на сам, самі що зробите, то буде. <clears throat> Тобто допомога йде, ця зброя надається, але нам треба, от, наприклад, якщо було б 10 пентаклів, це було в повному обсязі, тут 7 пентаклів, тобто мало, щоб ми вижили, але щоб не було ніякого прориву. Повільно, погано.
Так, яке в нас було загальне масштабна військова допомога Заходу, вищі сили. Приберіть всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам нашим, країнам Заходу надати нам всю необхідну допомогу для перемоги, для захисту, щоб війна скінчилась уже в 25-му році. Все зле лихе повертаю на голови ворогів. Буде так і так єсть. Прибираю перешкоди. Все, що нас тримає, все, що нас блокує, заперечую. Ну, тут одна карта тільки нормальна, це то, що ми боремось. Незважаючи на то, будуть у нас зброя, чи буде у нас допомога, ми все одно будемо сражатися. І, до речі, ми, от на цій карті, якщо видно, зараз камеру поправлю, ми, ось тут такий малесенький чоловічок, оце ми сражаємося з велетнем, це велетень, такий дике плем'я, це росіяни, а ми ось такі маленькі, і ми все одно ведемо цю боротьбу і намагаємося завалити цього великана, велетня. Так. Прибираю перешкоди, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на голову росіянам, на голову ворогам, що вони для нас планують, хай з ними станеться. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають нам отримати всю необхідну допомогу. Знімаю всі морочки, всі страхи з країн-партнерів, щоб нічого їм не заважало давати нам допомогу в повному обсязі, щоб ми перемогли в цьому році вже. Буде так і так єсть. Нам ця допомога дуже потрібна. Ми самі справимось, але це займе більше часу і більше втрат буде. Так, що ще? Тут мене питають, чи буде єдність і стійкість українського суспільства, незламна воля до супротиву, підтримка армії, віра в перемогу навіть під обстрілами. Це, до речі, моральний щит країни. І саме завдяки цьому Україна не впала в 22-му році і не впаде зараз, якщо це залишиться. Скажіть, покажіть, в якому стані українське суспільство? Чи є у нас в суспільстві єдність і стійкість? Незламна воля до супротиву. Так, а ну, чи є незламна воля до супротиву в суспільстві? Так, це є. Підтримка армії. Чи є підтримка армії в українському суспільстві? Підтримка армії. Це також є. Дуже гарні карти. Віра в перемогу навіть під обстрілами. Чи не втратили ми віру в перемогу? Скажіть, покажіть.
Українське суспільство хоче помсти, хоче помсти. Віра в перемогу залишилась. Що стосується обстрілів, всі вже, мені здається, ну, настільки звикли, що просто тут чотири меча, що коли людина лягає, і от мечі над нею висять, якийсь є один для захисту, але людині, ну, людина настільки втомлена, що їй вже все пофіг, вона просто відпочиває. Цей чоловік, він відпочиває, думає, впадуть, так впадуть, не впадуть, слава Богу. А якщо впадуть, така доля, не звертаю уваги. Тобто ми дійсно незламні з вами. Потім віра в перемогу. Є, так, є віра в перемогу, є боротьба, що вона продовжується, і дуже велика жага помсти. Тут на цій карті це корабель мертвих, ті, що загинули, що вони допомагають тим, що живуть. Це корабель, ну, по легенді колоди, це лодка, яку із поселення залишився один воїн, один, якого не вбили вороги. І він сів в лодку, поплив мститись тому, хто напав і вбив його все селище. А мертві повстали і сіли з ним разом в цю лодку, поплили мститись. Тобто у нас на такому ж рівні відбуваються мертві поряд з живими. Ото що перевага російських солдат на фронті, що їх більше, нам це не заважає, бо поряд з кожним нашим живим стоять всі ті, що померли. Вони не пішли на перевтілення, не пішли до Творця, вони залишились на цій війні і допомагають всіякими методами, а вони можуть допомагати. Вони воюють, продовжують воювати, і вони хочуть помсти. Поки не буде помсти, ми не заспокоїмося. Така вийшла карта. Так, ну тут нема що перекривати. Разве що ці обстріли, що ми вже звикли і страшно, але не звертаємо уваги. Заперечую. І тут також вийшла карта «Сім булав», що ми не дуже розраховуємо на якусь допомогу ізвні, але ми будемо боротися до останнього. Отакий настрій у суспільстві. І це, я вважаю, дуже круто. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на голови ворогам. Всі бомби, ракети, дрони ворожі, нехай падають там, де ворог їх запускає. По волі вищих сил, та буде так і так є, перешкод більше нема. Допомоги прошу вищі сили, Божого захисту прошу для нас усіх. Так, що мені ще далі написали? Так, чи буде міжнародна фінансова підтримка України? Чи буде продовжуватись фінансова підтримка України? Скажіть, покажіть. Фінансова підтримка.
Дивіться, зараз, оце перед Новим роком, будуть затримки. Поки ми воюємо, повільно це все буде відбуватися, ми будемо просити цю допомогу, її дадуть. Також вона буде, ну, така масштабна, але не в тому обсязі, що нам треба, не на всі 100%, на 90%, але це також добре. 10 кубків, туз кубків. Зараз якась допомога нам прийшла вже, і на майбутнє також прийде, але трошки менше. Поки ми в військовому стані, поки ми воюємо, поки на нас летять ракети фінансово, країни і партнери нас будуть підтримувати. Єдине, що це коли свята будуть новорічні, отам будуть якісь затримки, але все одно дадуть. Гроші підтримають, не кинуть нас. Так. Давайте тут приберемо, що нам заважає. Заперечую, заперечую, то, що повільно, це добре. Ще хочу подивитися, що я хотіла. Чи будуть заморожені активи росіян, ті, що на Заході є, чи будуть вони використовувати ці кошти для нас, для нашої допомоги? Скажіть, гроші російські будуть нам йти як допомога? Скажіть, покажіть, може, на зброю або на економічну якусь складову. Чи будуть цими грошима нас підтримувати російськими? В підвішеному состоянии думають про це. Якась частина піде. Бояться, що буде... Будуть якусь частину спробують витратити і подивляться, що буде робити Путлер в цих обставинах, що він буде витворяти. Вони бояться, що він почне там ядерну війну чи ще щось, що буде дуже лютувати, але він нічого не почне, і це далі буде продовжено, що ці російські активи, що вони підуть нам на зброю. Вони цими грошима будуть купляти нам зброю для захисту, для нашої помсти. Так, хорошо, ну побоюються, буде такий перший крок якийсь незначний, а потім подивляться, що він все одно нічого не може зробити, і далі діло пойде. Прибираю перешкоди, заперечую, щоб не боялись. Так, захист енергосистеми, ремонт і генератори. Стабільний тил, стабільний фронт. Скажіть, покажіть, чи буде захист надан ППО, чи допоможуть захистити і ремонтувати енергосистеми. Скажіть, покажіть, енергосистеми, чи буде захист?
Ну, тут показано, що ще будуть удари по енергосистеми, а потім зміниться доля в сторону блекаут нам грозить. Наші домівки, перешкоди, ще обстріли плануються. А захист, чи будуть допомагати, щоб це все захистити? Не можуть. Захист буде і буде наданий захист. Про це домовленість є. Але все захистити вони не можуть. Вони там в одному місці закривають, в іншому проблема починається. Тобто не вистачає цього ПВО. Так. Зараз подивлюсь, що заважає, щоб його дали. Ну, дадуть. Захищать будуть. Заперечую негатив. Давайте іншою колодою, якою цією. Скажіть, покажіть, що заважає західним партнерам допомогти нам закрити, поставити ПВО біля енергосистем, щоб там, де росіяни хочуть руйнувати, щоб там все було закрито, щоб не було руйнувань енергетичних систем. Скажіть, покажіть. Гарні карти, гарні карти. Карти кажуть, що то, що вже зруйновано, допомагають ремонтувати. Все, що потрібно, надається. Про це буде повідомлення, про це будуть розповідати. І далі є вже, обирають, що які є закриті. 7 жезлів, 10 кубків, що закрита буде, енергосистема буде закрита, щоб ворог не міг руйнувати. Але є то, що вже зруйновано безвозвратно. Так, прибираю перешкоди. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Відведіть біду, щоб не було більше руйнувань. Справедливого суду прошу для ворогів. Прошу, щоб була наша перемога якмога швидше. Все зле лихе, що ворог нам робить, всі руйнування, всі вибухи, все повертаю на голову ворогів, по Верховному суду. Що ворог нам несе, хай на свої голови отримає. Вищі сили захисту і допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам, західним країнам, які за нас, які з нами, допомагати нам, надавати нам все, що нам необхідно, зброю, гроші, захист. Та буде так і так є, перешкод більше нема, буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.